Забули хліб взяти. Я піду виберу. Постій в черзі.
Ні, не треба.
Наступний, підходьте. З тебе 1700 гривень. <laughs> Що, нема грошей? <laughs> Охорона!
Не треба, не треба.
Ні, я позвоню в поліцію, і тебе посадять в тюрму <laughs> на все життя.
Чуєш, хлопчик, може, йдемо до мене в машину? У мене там є цукерки.
Та зараз тато має підійти.
Ти що, спиш чи що? Піду хліб візьму. Постій в черзі, я бистренько.
Стій тут, я краще сам піду візьму.
А що це за батьки такі, що в хлібному відділі лишили дитину саму, він там загубився?
Так що, ми без хліба сьогодні.
Та не переживайте, в нас в Тайстрі все чітко працює. Я вас почекаю, нічого страшного, лишайте дитину тут.